Що чекає Україну тепер після відставки головкома Залужного? Я вважаю, тут два основних сценарії вимальовуються. Сценарій номер один. Оскільки новопризначений головком Сирський має репутацію людини, яка готова взяти під козирьок будь-яке завдання президента Зеленського, не сильно думаючи над наслідками і не сильно переживаючи про втрати, як техніки, так і людські втрати, то цілком очевидно, що якщо поступить такий наказ штурмувати лінію Суровікіна, намагаючись там, наприклад, прорватися до Азовського моря, чи що там, звільнити Горлівку, здається, казали, ставив Зеленський завдання Залужному, той відмовився. Цілком такий наказ може поступити. Ну, Зеленський же попрікав Залужного в тому, що він не хоче наступати, не хоче е, звільняти. Що це таке, сидимо в окопах, неподобство. Допустим, е, поступає такий наказ, наша армія без снарядів, без патронів майже, з нестатком людей кидається на цю лінію Суровікіна, розбиває лоба об неї, втрачаємо кілька десятків тисяч солдатів в кращому разі, а може і більше, дивлячись, який наступ зроблять, якщо величезний, хватить ума, то і кількасот тисяч. І далі в наступ іде радісний ворог. Наші солдати виснажені, наша армія обезкровлена, стікає кров'ю. Вона вже не може стримати ворожий наступ, тим більше, що у ворога неймовірна перевага в рази в живій силі. Він ще допризве за цей місяць другий масу людей і техніки там, їхні заводи, плюс Корея, плюс Іран, плюс Китай доставлять. Відносно легко проривають нашу оборону і, і що? Ну, звичайно, що до матері городів русських, до Києва устремляються. Беруть Київ в облогу. Щось наші там можуть намагатися. Тероборона знову із тих, хто залишився. Але зупинити повністю цю навалу вряд ли вдасться, і е, столиця може опинитися в ще гіршому положенні, ніж на початку війни. Ну, а далі, оскільки нічого вже не стримує, е, українські війська всі е, залишаються е, десь там позаду, на лінії оборони. Далі можна розвивати наступ в сторону Львова, оточувати Львів, інші міста захоплювати, одним словом, окуповувати всю Україну і влаштовувати бучу по всій Україні, злісну та криваву. Це один сценарій, дуже негативний. Інший сценарій, е, ну, я думаю, що другий сценарій все-таки трохи більш ймовірний. Я сподіваюся, що хватить ума е, і у Сирського, і у того, хто може йому наказувати, не кидати армію лобом об лінію Суровікіна. Максимум е, щось, якісь невеличкі е, проведуть акції військові далі, дадуть ворогові, допустимо, захопити чи Авдіївку, чи Куп'янськ, чи те і інше. Ну, ворогові ж перед виборами в нього президентськими і березневими треба перемоги. А далі переговори. І е, тут ми е, е, можемо, на що ми можемо розраховувати? Ну, враховуючи рівень наших переговорників, саме найкраще, на що ми можемо розраховувати, це е, що е, наша влада зробить вигляд, що ніякої капітуляції немає, вірніше, е, погодиться на капітуляцію без окупації. От капітуляція без окупації е, це, власне, е, найкращий, я думаю, із ймовірних, ймовірних по-справжньому сценаріїв, які нам залишилися. Тобто підписується якийсь договір, напихується туди куча всього, щось буде відразу оголошено, щось спливе пізніше. Звичайно, що там буде відмова від НАТО в тій чи іншій формі. Звичайно, що про повернення окупованих на сьогодні територій мова бути не може. Питання є лише, чи відмовляться наші формально від цих територій, чи це буде залишено за кадром. От, звичайно, що краще було б, щоб це було просто припинення вогню, без всяких зобов'язань з нашого боку. Ну, боюсь, що напихають там зобов'язань, напихають не лише не вступати в НАТО, а й визнати і окупацію, і боюсь, що напихають по внутрішній політиці багато чого, ну, можливо, навіть того, що наша влада не в змозі буде виконати, ну, наприклад, закон зробити русский вторым государственным, як мінімум вторым государственным. Вот. Ну і Ну, якщо все-таки без окупації буде це все предполагатися, то я думаю, Путін не буде надто багато накидувати, тому що він розуміє, що якщо надто багато, то Зеленського зметуть на другий день. От. І е, на користь того, що е, можливі е, скоро переговори і, так би мовити, почесна, е, непомітна е, капітуляція, капітуляція, е, сподіваємось, без окупації, це те, що Путін у своєму інтерв'ю цьому Карлсону, не шведському, а американському, трампівському, кілька разів заявив, що вони готові до переговорів, що от, мовляв, Україна, Зеленський повинен відмінити свій наказ, заборону свою не вести переговори. Очевидно, що цей, цей сюжет проробляється. Ну і тим більше, що відпустили сотню наших полонених, не просто полонених, а азовців. От це виглядає як великий такий аванс від Путіна нашому главі держави, щоб подсластити йому пілюлю в зв'язку з звільненням Зеленсь... Господі, Залужного, електорально подсластити, щоб було чим забити негатив. Очевидно, що це такий собі дружній пас, і, ну, з огляду на це, на це все, що я сказав, сюжет з мирними переговорами виглядає досить ймовірним. Я би так сказав, відсотків шістдесят-сімдесят.